Друзі, всім привіт! Червоний маркет, стартували нові акції, шалені знижки на продукти, побутові товари. Запрошую до перегляду. Серветки вологі дитячі з клапаном 72 штуки, 23 гривні. По акції набір серветки вологі фентезі 5 штук, 2 упаковки плюс хустинки паперові фентезі 20 гривень за набор. Великий вибір, труси по знижці, жіночі, норма вручик. В асортименті є різні кольори, різні фасони. Чоловічі боксерки, розміри XL, 4XL. Коштують всі труси, одна штука 50 гривень. Вау, ціна на шкарпетки, легка хода, чоловічі, жіночі в асортименті. Махрові, є різні малюнки. На новий рік є вже чоловічі однотонні чорні, 50 гривень за штуку. Набір для чищення, засіб для чищення Містер Лемон універсальний 500 грам, плюс антижир 500 мл, 59,90. Мило рідке, саме те дойпак 450 мл, 15 гривень. Засіб мийний для посуду Клеон Оптіма в асортименті 28 гривень. Капсули для прання Експерт ваш універсальний, гірська свіжість 10 штук 69,90. Вау, ціна на цукор діамант білий кристаличний 800 грам 20 гривень. Олія соняшникова рафінована 59,90. Молоко ультрапастеризоване 900 грам 37 гривень. Ціна від двох штук. Кава розчинна Маккофі Арабіка Голд 60 грам 2 за ціною 1 139,90. Круасан Лукас. Різні наповнювачі в асортименті 45 грам 10 гривень. Гречка Сонцедар 900 грам 35. Кілька супів у томатному соусі 220 грам 25 гривень.
Гарна ціна сардина Екватор Атлантична з додаванням олії 335 грам 59,90. М'ясо індиків смачна перемога у власному соку 525 грам 149,90. Шпроти Екватор в олії 335 грам, велика банка 89,90. Тунець салатний у власному соку Оскар 140 грам 40 гривень. Продукт згущений Полтавочка і рис 370 грам 50 гривень. Продукт згущений Полтавочка, згущенка 370 грам 45 гривень. Кукурудза консервована Любава 420 грам 35 гривень. Майонез традиційний Дойпак 300 грам Олвен 35 гривень. Вау, ціна кава розчинна чорна карта Голд 100 грам 149,90. Кільки балтійські у томатному соусі аквамарин 30 гривень. Олія соняшникова рафінована, не рафінована в асортименті 59,90. Оцет яблучний Груна 750 мл 25 гривень. Вау, ціна вершки ультрапастеризований до кави 500 грам 59,90. Кава мелена Амбасадор Dark Roast 139,90. Кава мелена Форт 100 грам 69,90. Соус Руна в асортименті. Український, кетча, сацибелі 50 гривень. Суп буль-буль 160 грам 15. Вермишель швидкого приготування. Гарненька. Різні смаки, смак сиру та зелені. Смак курки в асортименті 10 гривень. Вермишель швидкого приготування чібі. Різні смаки, сир, курка, зелень 10 гривень. Батончик шоколадний Рошен, молочно-шоколадний в асортименті, різні смаки 18,90.
Сік наш сік в асортименті яблучно-виноградний, яблучно-полуничний 15 гривень. Нектар наш сік яблучно-виноградний 1 літр 45 гривень. Нектар наш сік вишневий 50. Наш сік мультифруктовий 44,90. Томатний з сіллю 50 гривень. Напій карпатська джерельна сильно газований 1,5 літра зі смаком апельсина грейпфрута, лимона та лайма 20 гривень. Туалетний папір Зева, жасмін 4 штуки 99,90. Рушник паперовий Зева, оригінал 2 штуки 99,90. Рушник паперовий чиста тришаровий 1 штука 79,90. Рушник паперовий барвінок 1 штука 28 гривень. По акції гель для душу в асортименті 99,90. Кондиціонер для волосся насінням льону та жожоба 500 мл. Шампунь для волосся 99,90. Бомба для ванн 20 гривень. Сіль для ванни, морські водорості, спіруліна в асортименті граната, виноградні кісточки 25 гривень. Серветки вологі Смайл, мавка 12 штук 8 гривень. Хустинки паперові Белла, 3 шарові 9 штук 5 гривень. Хустинки паперові 10 штук 4 гривні. Засіб для очищення труб в гарячій воді 13 гривень. Засіб для очищення Доместос спрей унітаза ванни 119,90. Засіб для очищення спрей універсальний 119,90.
Засіб для очищення універсальний 600 мл 119,90. Мило для прання господарське 89,90. Відбілювач кисневий Велс Naturel 900 грам 89,90. Відбілювач Велс 200 грам 28 гривень. Гель для прання Грюнвальд універсальний саше 50 мл 5 гривень. Капсули для прання Праваш 32 штуки 249,90. Капсули для прання Ваш Фрі універсальні 10 штук 89,90. Кондиціонер для білизни Коколіна в асортименті 169,90. Пральний порошок дитячий вухастик 2,4 кг 179,90. Гель для прання Грюнвальд універсальний 3,5 літра 99,90. Серветки для прибирання Новак целюлозні 3 штуки 35 гривень. Пакети Майка 100 штук в упаковці, розміри 22 на 40 см 23 гривні. Пакети для сміття Пані Блиск з затяжками 35 літрів 15 штук 35 гривень. Валик для чистки одягу Purfix 20 листів плюс запаска 20 листів 35 гривень. Запасний блок для ролера Purfix 40 листів 2 штуки 35 гривень. Гель для душу Ліора 430 мл в асортименті 40 гривень. Прокладки гігієнічні Белафор 10 штук 40 гривень. Прокладки щоденні Бела Панті Фортінс 35 гривень. Освіжувач повітря цитрусовий фреш після дощу 50 гривень. Мило тверде Добра Туті Фруті Екопак 4 штуки 40 гривень. Мило тверде Шарм 18. Бальзам маска для волосся проти випадіння 250 мл 64,90. Засіб для очищення кухні Топ Ефект антижир 54,90. Кондиціонер для білизни Савекс Софт 1,5 літра 149,90.
Туалетний папір пташка класичний, одна штука, 8 гривень. Пакети для запікання чиста 5 штук, 40 гривень. Лампа LED титаном 10 Вт, 28 гривень. Рукавички господарські пані Блиск, нітрилові, розмір М, 8 штук, 45 гривень. Серветка для миття посуду металізована, 4 штуки, 28. Десерт банжур, різні смаки в асортименті 50 гривень. Печериці мариновані, вишиванка 304 грама, 59,90. Пюре маленький кухар томатне 130 грам 13. Пюре маленький кухар томатне 200 грам 30 гривень. Ємність для зберігання скляна зі стрічкою 600 мл 79,90. Є 950 мл 99,90. Набір контейнерів харчових «Народний продукт». В наборі 3 штуки 0,9, 1,3, 1,7 літрів 99,90. Зубочистки бамбукові в баноці 130 штук 10 гривень. Тример акумуляторний 179,90, коштував 249,90. Килимок сервірувальний бамбуковий 30 гривень. Килимок мультифункціональний білий, розміри 30 на 100 см, 45 гривень. Пакети фасувальні 500 штук в упаковці, розміри 10 на 4 на 27, 45 гривень. Вау, ціна пергамент для випікання чиста, силіконізований 6 метрів 40 гривень. Плівка харчова чиста 20 метрів 40 гривень. Фольга алюмінієва для харчових продуктів чиста 40 гривень. Рукав для запікання чиста з зав'язками 5 метрів 40 гривень. Губки кухонні чиста преміум 6 штук в упаковці 40 гривень.
Пакети для сміття фентезі з ручками 45 літрів, 25 штук, 45 гривень. Форма для випікання силіконова для мафіна 89,90. Ватні диски Novita Soft Мавка 120 штук 40 гривень. Ватні палички Lady Cotton 200 штук 28. По акції чашка скляна 230 мл. Щастя багато 35 гривень. Чашка скляна арабіка 180 мл 18. Чашка скляна 170 мл 40 гривень. Чашка деколь 400 мл, жовта коричнева, біла коричнева в асортименті з малюнком 69,90. Новинка губка кухонна чиста, профільована одна штука 18. По акції губка для чищення меламінова одна штука 23 гривні. Універсальна губка з ручкою для посуду 40 гривень. Вінчик кухонний металевий пружинний 40 гривень. Вінчик портативний напівавтоматичний міксер 69,90. Вінчик кухонний густо, нержавіюча сталь 25 см 59,90. Вінчик силіконовий. Колір в асортименті 35 гривень. Вінчик для збивання силікон, різні кольори 50 гривень. Ківш металевий з ручкою без кришки 139,90. Ківш металевий з пластиковою різнокольоровою ручкою 179,90.
Друшляк силіконовий складний. Сіро-зелений колір, квадратний, 79,90. Щітка для миття пляшок та банок, петля 40 гривень. Новинка ємність для зберігання фруктів та овочів. Томата 12 см, лимон, авокадо, цибуля 109,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, це важливо. Бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.